Сьогодні 16 березня 2024 року, 8 година 45 хвилин. Субота. Продовжую кожен день робити ранкову зарядку, вести здоровий тверезий спосіб життя, показувати гарний приклад моїм діткам, нашій молоді, яких хочуть перетворити на злочинців та покидьків корумповані злочинці, які зараз використовують інших людей для свого збагачення. Інколи наркозалежних, інколи з поганими звичками, але використовують як рабів. І поки ці раби не зрозуміють, що їх використовують, що тільки в здоровому тверезому тілі може бути перебувати здоровий глузд, то нічого в їхньому житті та житті їхніх нащадків не зміниться. Бо кожен будує сам своє щастя, свою долю. Інколи комусь заважають це робити, але в переважній більшості кожен сам обирає свій шлях, кожен сам обирає, на якій стороні йому бути, чи на стороні добра, чи на стороні зла. Я свій вибір зробив. Дуже давно.
55. І дуже прикро, що люди з поганими звичками обрали шлях руйнації своїх нащадків. Бо вони не в змозі приймати тверезі рішення і керувати своєю власною свідомістю, якою заволодів хтось інший.